Доброго здоров'ячка. Приїхали сьогодні в ліс за укривним матеріалом під наші горішники, під фундук, під маленький виноград, за поживним середовищем для мікоризи, яка буде розмножуватися в цьому лісному опаді. Приїхали в змішаний ліс. Граб, сосна, от, глід, той що бояришник. Будемо гребти зараз отаке все до піску. От у нас є така штука, мішок вперед. Отакий виходить у нас укривний матеріал. От, змішаний. В ньому тут повно грибниці, яку ми надіємося переселити в наш садок. От. Щоб наші рослини краще розвивалися, щоб краще удержувалась волога під корнями. Те, що не може без соответствующего среды обитания проживати на голій землі під нашими рослинами. От. Я надіюсь, перенесемо його до себе в садок і буде воно там цвісти і пахнуть разом з нашими рослинами. Цей укривний матеріал предназначений для того, щоб мікрофлора, яка живе на корнях рослин, от, не вимерзала, не вимивалася, щоб мала де розмножатися і мала де жити. От. Морозостойкость це там багато не дасть для рослин, а іменно для тих трудяг, які живуть під нашими кущами, що ми їх не бачимо, що вони роблять нам урожай, оце для них потрібно. Все, упакувалися, їдемо додому. То кажуть, з Богом Парасю, поки люди трапляються. Отак от і нам. Викопували саджанці, прикопували відводки під нашими горіхами. От відводочки поприкопувані.
Малесеньких відводків багато. І перекопали під нашим горішником весь ґрунт. Ну і тепер, щоб встановити, як то кажуть, життя в покривному ґрунті під нашими горішниками, треба закрити оцю всю площадь оцією підстілкою, що ми привезли. От. Як то кажуть, зараз для встановлення мікориза, чого тільки мікориза, коли міко — це гриб, риза — корінь. Як там, крім грибів, росте і живе багато, багато всяких мікроорганізмів, які працюють над нашим урожаєм. Зараз будемо розстеляти оце все, що ми привезли. Отак от по кругу. Ну, в діаметрі метра 3-4, щоб вийшло. Трошки досталося і нашому маленькому винограду. Ліщина молоденька там росте, прийдеться довозить. Молоденька ліщина також буде вкриватися. Довеземо ще. От, потрошечку дамо всім молоденьким саджанцям. Це смородина наша. Отак це виглядить зараз. Всі чули про цю мікоризу, у всіх вона на слуху. А що воно таке, може, не всі знають, може, комусь інтересно. От відкрив Вікіпедію. Читаю. Мікориза. Міко — гриб, риза — корінь. Симбіотичне співжиття гриба з рослиною. Зазвичай таке співжиття реалізується через корінь, але в деяких випадках мікориза утворюється із іншими частинами рослини. У мікоризній взаємодії міцелій гриба колонізує корені. Мікоризи виділяють три типи. Ну, це вже дуже глибоко і нудно. Ключовою фразою тут є, що симбіотичне співжиття гриба з рослиною. Симбіотичне співжиття значить, це коли, наприклад, польський гриб росте там під дубом. От. Чи під сосною. І ніколи його там не зустрінеш, ну, так, наприклад, я кажу, під вербою чи під евкаліптом. От. Там опеньок росте на На грабові там чи на орішнику. От. І не буде він рости там на сосні, наприклад, ну і деякі види опеньків. Деякі види опеньків ростуть в соснових лісах. От. Це коли одні види грибів дружать з якимись видами, ну, вищих рослин, дерев там чи кущів. От. Ну, в общих чертах. Понятно, я думаю. Так і нашому горіхові надо друзья на ґрунті, під ґрунтом. От, гриби, з якими він буде дружити. От, і які будуть краще розкладати все, що впало під горішник, там остатки корнів чи листя якісь. От. А горіх споживатиме мікроелементи, які для нього зробив той гриб. І в свою чергу горіх буде давати опад, який буде годувати той гриб. Отакий коловорот. От така от дружба. Ну, все, поумнічали, в общем. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. До нових зустрічей. До побачення.